Крихітний вчинок краще, ніж найурочистіші обіцянки зробити неможливе. Великі добрі справи починаються з малих. Це точно підмітив ще британський історик та прозаїк вікторіанської епохи Томас Маколей, коли сказав, що крихітний добрий вчинок кращий, ніж найурочистіші обіцянки зробити неможливе. Я вважаю, що незначні на перший погляд дії і кроки можуть мати вагомий вплив, навіть якщо вони здаються незначущими порівняно з гучними та амбіційними планами. Великі обіцянки можуть бути порожніми, якщо не супроводжуються реальними діями. Це, як правило, допускається деякими політиками та громадськими діячами, що обіцяють неймовірні зміни, але не завжди дотримуються власних слів. Я впевнена, що вчинки завжди важливіші за пусті слова. Потрібно запам'ятати і усвідомити, що справи і дії говорять більше за людину, ніж її яскраві слова. Як приклад, хочу нагадати про діяльність Ганді в індійському русі за незалежність. Він був тим, кого в Індії тепер називають батьком нації та великою душею світу. Він розпочав зі звичайних протестів і голодування. Завдяки своїй відданості та принципам мирного опору він досяг великої перемоги. Ганді все життя вважав, що для того, аби змінити світ на краще, треба починати з себе, з власних вчинків. А чи не вражає вас волонтерська діяльність багатьох людей нашої країни, особливо зараз, коли ми, мабуть, переживаємо найважчі моменти? Я переконана, що волонтерство під час війни – це надзвичайно важлива і потрібна ініціатива кожної людини, яка допомагає зменшити негативні наслідки війни та підтримує і бійців на передовій, і людей, які опинились у складних умовах. Тож, на мою думку, велике починається з малого, а справжня величина розцвітає в кожній дрібниці. Дії кажуть більше, ніж тисячі слів. Це не просто фраза, а глибока істина. Вчинки виражають справжню сутність людини, вони розкривають її характер і наміри. Тому необхідно пам'ятати про силу дій у своєму житті. Є краса в добрих справах. Вони можуть зігріти серця інших і подарувати радість. Такі дії, впевнена, несуть у собі магію, яка може змінити світ. І, можливо, саме через цю магію дій ми здатні підкорити серця та змінити світ на краще. Тож пам'ятаємо, слова можуть сказати багато, але дії можуть змінити світ. Давайте надихати один одного на дії, які заповнюють наше життя глибиною та значенням.